Зранку до будівель однієї з опорних лікарень Кривого Рогу приїхала автівка із цінним вантажем всередині. п'ятнадцять холодильників та п'ятнадцять мікрохвильових печей, однієї з відомих марок побутової техніки, а ще до того дві морозильні камери. Все це надійшло до нашого міста по лінії Національного товариства Червоного Хреста України з Європейського Союзу.
Привезли ми сьогодні холодильники п'ятнадцять штук для лікарень і дві морозильні камери і один холодильник для станції переливання крові і для лікарень п'ятнадцять мікрохвильових печей. В цей час, я думаю, це саме необхідно для лікарень. І ліки потрібні, але ж побутова техніка теж потрібна, бо людям десь треба положити свої продукти харчування.
Гуманітарна допомога від благодійників Червоного Хреста вкрай потрібна та актуальна, адже її використання робить умови роботи медперсоналу та перебування пацієнтів більш комфортними та зручними.
Що стосується холодильного обладнання, то воно використовується в лікарні як для зберігання продуктів харчування, а це санітарно-епідеміологічні вимоги, так і для зберігання медикаментів, які мають холодовий ланцюг. Тому отримання такої допомоги від Червоного Хреста, а саме в такій кількості, в такій великій лікарні, просто це дуже велика допомога, і ми дуже вдячні всім, хто надає таку допомогу.
В умовах військового стану в країні медики тримають свій надважливий медичний фронт оборони, особливо враховуючи те, що у криворізьких медзакладах наразі, окрім цивільних, лікуються ще й військові. І тому підсилення їх можливостей в плані медикаментів, лікарського устаткування і побутовою технікою більш ніж на часі.
Місто працює з всіма міжнародними організаціями, і ми дуже вдячні, що от Міжнародний Червоний Крест нам зараз і в наші лікарні привозить обладнання, котре потрібно, і в центр переливання крові, і в багато-багато медичних закладах Червоний Крест нам допомагає, мешканцям нашого міста.
Цінний вантаж привезли на попереднє зберігання до одного з закладів охорони здоров'я. Вже згодом його розподілять ще двома міськими установами охорони здоров'я. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.